Сонечко встало, новий день. Любі малята, усім добре. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. І вам, мої дітки, всім добре. Зараз у нас заняття з природного довкілля.
Давай.
І я запрошую вас до дивовижного світу природи.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Артемчик. Рослинний світ, дітки, дуже різноманітний. Рослинки нас оточують всюди. Вони бувають великі, маленькі, високі, низькі, квітучі і ті, що квітучі. Рослини прикрашають нашу планету. Вони нас радують, роблять наше життя більш яскравішим. І дихаючи, рослинки очищують повітря. Вони виділяють кисень і поглинають шкідливі гази. Багато рослин люди спеціально вирощують. Це, наприклад, хлібні злаки, овочі, фрукти, а також льон, бавовну. З них роблять тканину. А також є дуже багато рослин, дітки, які мають цілющі властивості. Їх використовують в медицині для того, щоб виготовити ліки. А є рослинки, які прикрашають нашу оселю. Чи є у вас такі рослинки, які прикрашають оселю вдома?
Так. Так.
Так, є.
Так.
У всіх майже є такі рослини. Діти, рослинки поділяються на три види: дерева, кущі, трав'янисті рослини. Що ж таке дерева? Подивіться на картиночку. Зараз. Отже, що таке дерево? Дерево – це багаторічна рослина. Ось дерево. З головним стеблом, стовбуром, який вкритий.
Угу.
Чим вкритий стовбур дерева?
Листьями.
Стовбур корою.
Так? Стовбуром, який вкритий корою. Зі стовбура ростуть гілочки, які утворюють крону дерева. Ось крона дерева. Листочки, стовбур, коріння ще є. Дерева бувають листяні і хвойні. Які це листяні дерева?
Листочки.
Так, які ж листочки ростуть? Наприклад, які це дерева? Подивіться на картиночку.
Топля.
Тополя, береза, каштан, липа, верба, липа, дуб, так, а є хвойні.
Б. А. Л. Ба. В.
Які ж це хвойні? Чим вкриті гілочки хвойних?
Точка. Тёлочка.
Голочками, так. Наприклад, які це хвойні?
Елка.
Які це хвойні?
Лилин.
Ялинка, так, ялинка, сосна, кедр.
Одна.
Так, правильно. А кущик, дітки, на картиночку, я вже вам цю показувала, повторюю, ось на цій картиночці ще є кущ. Кущ – це низькоросла дерев'яниста рослина. Гілочки в кущика ростуть майже від кореня. Бачите? Погляньте, вони майже від кореня, росте багато гілочок. Кущики вони набагато нижчі від дерев. Є дуже багато видів кущів. Кущики поділяють на дикорослі і садові. Які це дикорослі? Це калина, шипшина, терен. А садові – це смородинка, агрус. Це садові кущі, тобто ті, які ростуть в саду. А самі маленькі називаються трав'янисті рослинки. Але давайте ми спочатку з вами з'ясуємо, чим же ж відрізняються кущі від дерев?
Як ви думаєте, що є в кущі, а немає в дерева? Чим вони відрізняються?
А потому что у куща есть ветки, и у дерева тоже.
Так, але кущ має кілька стебел. Так, подивіться, ось у кущику стебельця, і їх є декілька. Вони також міцні, але вони набагато тонші, ніж у дерев. Ось цим вони і відрізняються.
Так.
Так, я вже сказала, що самі маленькі трав'янисті рослинки. Вони не мають ні стовбура, ні гілок. В них є стебло і є листочки. Ці рослинки бувають однорічні, які ростуть один рік, а можуть бути багаторічні, які ростуть багато років. Що ж поєднує всі ці рослинки? Дерева, кущі і трав'янисті рослинки. Як ви думаєте, що в них спільне, що їх поєднує? Що в усіх них є?
Корень.
Так, у всіх є коріння, так. А навіщо ж їм коріння?
Великі. Великі.
То навіщо? Що вони отримують через коріння?
Вітки. І
Вони отримують необхідну вологу і необхідні поживні речовинки. І ще за допомогою коріння вони всі тримаються. Тому що якби не було коріння, то рослинка б не трималась на землі, і також вона б не могла жити, так? Тому що вона не отримувала потрібних поживних речовин і вологи з ґрунту. Так, добре. Давайте ми трошечки з вами відпочинемо, піднімаємося, зробимо фізкульт-хвилиночку. Всі піднімаємось, щось не хочеться сидіти. Треба трошки відпочити. Ручки вгору, ручки вниз, на пояс, на сусіда подивись. Треба трошки пострибати, пострибали. І в долоньки поплескати, плесніть дітки кілька раз. За роботу, все гаразд. Трошечки відпочили.
Продовжуємо працювати. І зараз я буду задавати вам запитання, а ви, дітки, маєте дати на них відповідь так чи ні. Гра називається «Можна, не можна». Отже, завдавати шкоди рослинам, нищити їх. Так чи ні?
Ні.
Ні. Берегти та любити дерева, квіти, кущі і трави.
Так.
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 Рубати дерева, ламати гілки, здирати кору з дерев.
Ні.
Ні. Садити нові дерева, вирощувати сади.
Так. Так.
Використовувати цілющі трави для лікування хвороб.
Так.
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 Поливати квіти на клумбі або підвіконні.
Так.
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 Милуватися квітами.
Так.
А зривати і топтати квіти?
Ні.
Ні, не можна. Молодці.
Ні.
А тепер давайте ми з вами спробуємо розглянути картиночки і поставити смайлик. У нас є два смайлики. Один смайлик сумний і плаче, а другий смайлик веселий показує клас. Отже, сумний смайлик ми будемо ставити біля картиночки, на якій показано те, чого робити не можна. А веселий смайлик ми поставимо біля картиночки, на якій все добре і дітки чинять правильно. Отже, Артем, починай ти, будь ласка. Подивись на картиночку і скажи, який же ми смайлик тут поставимо?
Сумний.
Сумний. Чому сумний?
Потому что мальчик может упасть с дерева.
Так. А ще чому сумний? Подивись, що це він робить на дереві?
Хочет забрать птенца.
Так, так, хоче забрати пташенятко або ламати гніздо. Отже, ми поставимо тут сумний смайлик. Не можна цього робити. Так. Наступна картиночка для Ангеліни. Будь ласка, дивись на картинку і скажи, який же смайлик ми тут покладемо.
Добрый.
Ось тут.
Добрый.
Я не почула. Добрий чи який?
Добрый.
Так, розкажи, чому добрий? Що тут роблять дітки?
Поливают дерево.
Так, вони поливають дерева, розпушують землю, вони добре чинять. Так. А на цій картиночці, яка поряд, Ангеліночка?
Плохо.
Плохо.
Так, сумний смайлик, тому що?
Что здесь?
Потому что дерево ломает кустики.
Тому що ламають гілочки, а цього робити не можна, тому поставимо сумний смайлик. Так, Кірусічка, давай ти, будь ласка. Кіра, ти з нами? Так, розказуй, будь ласка, який ми тут смайлик поставимо, що тут відбувається?
Сумний.
Сумний. Чому?
Потому что мальчик кидает на пил, а не в мусор.
Так, він викинув обгортку від морозива на землю, хоча поряд є відро, в яке можна викинути це сміття, тому ми поставимо сумний смайлик. А на цій, Кірочка, картинці?
Добрый.
Так, веселий, який показує клас. Чому?
Потому что вони собирають мусор і не мусорят, і помогають.
Так, правильно. Тому поставимо тут смайлик веселий, який показує клас, тому що діти роблять <clears throat> добру справу. Артемчик.
Тут веселий смайлик.
Так. Чому?
Тому що девочка поливає квіти.
Так, дівчинка поливає квіти, вона робить добру справу. А чи добру справу робить цей хлопчик, Артемчик?
Ні.
Ні. Що це він робить тут?
Он гоняет бабочек.
Так, а ще дивись, що він робить. Це клумба з квітами, і він по ній ходить. Це добра справа?
Ні.
Ні, тому ми поставимо тут сумний смайлик, тому що хлопчик робить неправильно. Так, Ангеліночка, наступна картиночка для тебе.
Тепло.
Так, розказуй чому.
Потому что детки кормят птичек.
Так, молодець. Дітки підгодовують пташок, правильно вони роблять. Ангеліночка, а чи добре робить цей хлопчик?
Ні.
А що це він робить тут?
Пускает свои самолетики птичку.
Він стріляє з рогатки в пташенят. Це категорично не можна так робити. Так, тому ми поставимо тут смайлик, який плаче, сумний смайлик. Так, Кіруся. Кіруся.
Сумний.
Ось тут сумний.
Сумний.
Так, чому сумний?
Тому що хлопчик хоче ловити бабочку.
Так, тому тут покладемо сумний смайлик. А на цій картиночці?
Лайк, лайк, лайк.
Лайк, лайк. Так, поставимо клас, тому що хлопчик, він милується, так?
Лайк.
Він спостерігає за метеликом, милується ним. Тому ми тут покладемо смайлик, який показує клас. Так, добре. А на цій картиночці, Артемчик, розкажи, будь ласка, що ти тут бачиш і чи правильно тут робить дівчинка?
Неправильно.
Який?
Неправильно.
Неправильно. Чому?
Нельзя,
Розкажи. Розкажи.
нельзя розводити огонь в лісу, потому що може на, загоритися і ліс може загорятися.
Може трапитись? Так, може трапитись пожежа. Пожежа – це дуже страшно. Може згоріти і ліс, а там живуть тваринки, звірі, так, тому палити, розводити вогнище в лісі не можна. Тому ми покладемо тут сумний смайлик, так, який плаче. І залишилась у нас <clears throat> остання картиночка. Ангеліночка, давай ти розкажи, будь ласка. На цій картиночці, можливо, не дуже ясно тут зрозуміло, я розкажу, що тут. Тут вирубали ялинку і несуть її, тягнуть її додому. Чи правильно це?
Ні.
Ні. Чому?
Потому что дерево растут. И там, и там растет клубника, малина.
Так, так, не можна вирубувати дерева, тому ми поставимо сумний смайлик. Кіруся, розкажи, будь ласка, на цій картиночці, що ти бачиш?
Так.
Класс, потому что садят деревья. Это правильно.
Так, Це правильно, ми поставимо смайлик, який показує клас, тому що це добра справа, так, насаджувати дерева. Так, добре, дітки. Наше заняття підходить до закінчення. Сьогодні ми з вами поговорили про рослинки, які поділяються на три групи. На які ж три групи поділяють? Зараз повернусь до картиночки. На які три групи поділяють? Хто пам'ятає?
Дерева, кущі.
І трав'янисті рослини, дерева, кущі і трав'янисті рослинки. Дітки, ви маєте доглядати, берегти рослинки, не шкодити, не завдавати їм шкоди. Я дякую вам за роботу на занятті. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення.
Виготовляю.
До побачення, дітки.